Вітаємо всіх! З вами Трускавець онлайн з короткою підбіркою актуальних новин за цей тиждень. Вихованці трускавецького спортовця вибороли бронзу на першості області із плавання. В Україні ліквідували ДАІ та МРЕВ та знищили довідку рахунок, яка була королевою корупції в Державтоінспекції. Звичайний житловий будинок чи пізанська вежа, що ж будують на шляху від вокзалу до вулиці Мазепи у Трускавці, а також про звільнення та перші кадрові призначення у Трускавецькій міській раді. дванадцятого-тринадцятого листопада у львівському басейні «Динамо» відбулася першість області із плавання серед учнів. Змагання носили особисто командний характер. Юні трускавецькі спортсмени добре презентували себе та зайняли призові місця. В особистому заліку призерами Львівщини стали трускавчани Манюк Олена, перше, друге та третє місця у плаванні на відстань п'ятдесят, сто та двісті метрів на спині. Ящишин Ангеліна в п'ятдесятиметрівці батерфляєм та Мабрук Аладдін третє місце в стометрівці батерфляєм. Готували дітей тренери Богдан Смеречинський, Андрій Жгута та Степан Василенко.
Змагання відбулися дванадцятого-тринадцятого листопада. Це був у нас чемпіонат області з плавання серед юніорів. Дівчатка дві тисячі другий — дві тисячі третій рік і молодші приймали участь, хлопчики дві тисячі — дві тисячі один і молодші роки. Наша команда зайняла, особисто зайняла там призові місця.
Команда взяла бронзові, так?
Загально так, виступили нормально, непогано. Естафета чотири по сто третє місце зайняли в плаванні естафетою. Ну, так, виступили досить непогано. Турніри різні проходять за межами Львівської області. У нас безпосередньо в Трускавці відбуваються турніри там з акватлону, чемпіонат України, там, де ми і плаваємо, і бігаємо. І так само ми приймаємо там участь, наші тренера їздять, там Богдан Васильович Смеречинський, Жгут Андрій Романович, Олег Ігорович. І беремо дітей і виїжджаємо, їздимо там на різні та турніри, чемпіонати. Займаємо теж також різні призові місця.
Чи хочуть займатися, чи збільшується кількість бажаючих ходити на плавання?
Угу. Ну, бажаючих дуже багато у нас. З нас три школи, перша, друга, третя школа у нас е, займається в басейні. Дітей дуже багато, наплив великий. Навіть незважаючи на те, що складна ситуація в державі, ми займаємось, плаваємо, діти хочуть плавати, ходять. Замість того, щоб ну, чимось якоюсь дурньою займатися, то вони ходять, плавають, займаються, і їм це подобається.
Я плаванням займаюся вже чотири роки, кожного, кожного ходжу щодня на плавання.
Щодня ходиш, так?
Та щодня мені дуже подобається плавання, я не можу без нього.
А це були перші твої змагання, чи ти вже їздила?
Ні, я багато разів їздила. Ну, перші змагання, то, звісно, у кожної дитини є переживання, але я вже багато разів змагалася і тому вже привикаю. Зараз по Львові зайняла перше, друге, друге місце.
А як е, важко було от, перемагати? Конкуренти були серйозні там?
Ну, конкуренток я знаю своїх, тому що я з ними майже завжди плаваю. Ну нічого, я за ними стараюся, тянуся і все добре виходить.
вісімнадцятого листопада в Україні були ліквідовані ДАІ та МРЕВ. З такою заявою виступив міністр ем ве ес Арсен Аваков. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук чиновник повідомив про ліквідацію довідки рахунку, яка вважалась головною годувальницею даїшників та королевою корупції. Відтепер діятимуть сервісні центри ем ве ес, а всі процедури їх роботи будуть значно спрощеними, заявив міністр Аваков.
Сегодня мы э, ликвидировали ГАИ, сегодня мы ликвидировали МРЭО, и сегодня мы за счет процедур в новой структуре готовы полностью изменить механизм. И таким образом приговорить сегодня к справке счета и пожелать им остаться историей. Очень прошу сегодня Кабинет министров <clears throat> поддержать это постановление, премьера с сегодняшнего дня подписать это постановление, и завтра справки счет прикажут долго жить. Раньше было таким образом. Человек приходил, брал справку счет, заполнял ее, платил дополнительные коррупционные деньги. Из этих денег делились с различными гаишниками, начальниками. Не одно поколение гаишников кормилось на этом деле. И после этого рядышком еще находились оценщики, которые тоже брали лишние триста гривен. И все это как бы было в законодательном поле. Сегодня мы предлагаем решением Кабинета министров полностью перекрыть процедуру, и любой человек придет вместе со своей машиной и покупателем прямо за столом за десять минут, предъявив свои документы, оформляет без всяких справок счет, без всего остального <clears throat> право передачи.
Звичайний житловий будинок чи пізанська вежа. Такими були слова трускавчан, які не розуміють, що ж будують поблизу залізничного вокзалу на шляху до вулиці Мазепи у Трускавці. Люди звернулись до нас, підозрюючи грубі порушення у будівництві, адже замість представлених на генеральному плані п'яти поверхів уже збудовано сім. До того ж, деяким трускавчанам ця будівля виявилась перекошеною. Люди припустили, що, можливо, забудовник хоче звести у місті курорті свою пізанську вежу. Розвіяв ці припущення представник бригади забудовника, який працює над зведенням будинку.
Оце перший поверх, виходить.
Та ви, а під тим ще скільки? Два чи три?
Два цокольних.
Два цокольних?
Так.
Це дозволяється два цокольних поверхи?
Так, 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 так. Так є в проєкті все.
Ну, а тут, тут в проєкті один цокольний.
Втім, ну ви бачите тільки цей.
А ще один там внизу, бачите, де є фундаментні блоки? Там дуже заглиблений, ще внизу є один. Це просто перекриття сходової клітки.
То це буде тераса, так?
Саме так.
Зрозуміло. То значить, за нормами два цокольних коло цей от дозволяється.
Все відповідає. Все відповідає документації.
Я зараз стою, мені не видно, але кажуть, що то якась пізанська вежа, що вона нахиляється десь там трохи.
Це якась мулька, я вам можу зараз вас зараз можу поставити відеоприлади, який показує вертикаль, і вам буде чітко видно, що це дуже чітко вертикально.
Сусіди говорять.
Ну, це не перший будинок, який будується.
Ага.
В Трускавецькій міській раді відбуваються перші кадрові зміни. Зокрема, заяву про звільнення написав завідуючий відділом освіти Михайло Шубак. На його місце обіцяють оголосити конкурс. А тим часом міська рада отримала заступника. Нею стала депутат від «Батьківщини» Наталія Пономаренко. Також було затверджено двох заступників міського голови, ними стали Олександр Ткаченко та Олексій Балицький. Депутати затвердили також склад виконкому чисельністю дев'ятнадцять осіб. В нього потрапила одна або дві кандидатури від представлених у міській раді партій, а також священник Петро Івасівка. З вами був Трускавець онлайн та я, Ніна Федько. Дивіться нас та залишайтесь завжди в курсі тих подій, які відбуваються в місті та регіоні.